Всім доброго дня! Ну що ж, продовжую далі вам надоїдати своїми точилками. От, зібрали ще дві. В попередньому відео були ось ці дві крайніх на базі рефрактометрів. Приїхали з анодування, склав е, ще дві точилки в сумі чотири і вирішив показати їх всіх разом, заодно дещо заміряємо. Так, е, стосовно типів точилок, чим вони відрізняються? Ну, як я вже раніше сказав, рефрактометр. Тут, е, звичайно, мікроскоп мін дев'ять. Е, відрізняється діапазоном, діапазоном кутів заточки, регулюванням і типом поворотних механізмів. Ну, плюс і зовні. Перша така вона більш антуражна, інша така класична. А, так, це, ці моделі рефрактометри у нас не серійна лінійка, бувають досить таки рідко. Ну, так, раз в три-чотири місяці, тому що знайти на них отакі от штучки досить тяжко. Останнє допоміг придбати Дмитро, дуже дякую. Великий вам привіт передаю. От, тому вони бувають рідше на базі мікроскопів мін дев'ять, це наша серійна модель. От, але в них наявності також практично не буває, лише під замовлення, термін виконання виготовлення. В середньому десь е, від чотирнадцяти до тридцяти робочих днів, в залежності від типу комплектації і в загальному цілому <laughs> обстановки, тому що то світло може не бути, то щось, щось може піти не так, як завжди. От, тож, ну, плюс-мінус до місяця. І ми них віддаємо замовнику ці е, місяць, півтора-два, якщо вона є в наявності, тому що тут трішки більше роботи, складніше і, ну, більше процесів. От. Е, що ж, почнемо. Чим відрізняється? Перший тип е, поворотного механізму — це вже наш такий більш стандартний, збитий, перевірений часом. Е, Тут, тут рамка регулюється на осі два підшипника, ззаді третій опорний. Тут також рамка регулюється на осі один підшипник, ззаді другий опорний. Але, але, тут є але. Я за цей поворотник розказував, тому тут сильно углублятись не буду. Це є регулюємий і, і з блокуванням. Цей не регулюється. Тут регулюється лише сила натягу при перевороті. Тут також сила натягу, також е, вибирається зазор, якщо з часом там у вас щось виробиться, з'явиться люфт. І він більш таки, будемо говорити, е, Для більш такого жорсткого використання це не означає, що це не є професійний. Той і той може робити в майстернях, тільки з цим набагато проще поводитися, якщо з'явиться якась поломка. Тобто нею можна буде усунути вдома. З'явиться люфт, підтягнули два гвинтика. Виробилась, виробилась ось ця канавка, так, зализалася, затисалась з часом, викатали підшипники собі місце. Нема проблем, замовили нову от таку от шайбу, нею замінити хвилина. От, тут, тут трішки поскладніше, тут якщо виробиться стаканчик, виробиться канавка, можна відправити нього до нас, ми фрезернем і відправимо вам назад. Якщо з'явиться люфт в самому стаканчику, тоді доведеться міняти е, ну, оці, цей бронзовий стаканчик всередину. Також не складно, але якщо е, там, припустимо, кудись вона їде за кордон, так, то з цією проще. Тому що якщо там умовно десь, я не знаю, навіть ті самі Штати відправляти, то воно доставка буде коштувати більше вартості самого стаканчика. Тобто не зовсім ціле, цілесообразно, проще таку брати і вже там на декілька років, п'ять-десять вперед, і не хвилюватися, що там щось зноситься. От, ми всі обслуговуємо без виключень, і ці, і такі, і простіші, від самих дешевих до самих дорогих, просто от до ремонтопригодності ось ці простіші. Далі, також, ну, візуально я вже, напевно, казав, чи ні, ну, думаю, ви помітили. Діапазоном кутів заточки. От я сюди затиснув один ніж, сюди інший, те, що знайшов під руками. Давайте перевіримо. Так, поставимо поворотні механізми приблизно в однакове положення. От, кому цікаво. Це навіть підготував блокнотика, щоб записати, бо забуду. Так, ставимо. Е, зауважу, це зараз відносно горизонта, ну, тобто відносно поворотного механізму. На ножу зараз не нуль, бо будете зараз думати, що від нуля. От на ножі у нас зараз, так, тут нуль. От. тринадцять і шість градусів. Це я обнуляю, щоб було проще рахувати. Так, обнуляйся. Їдемо рейкою для початку. Реєчка у нас тут косозуба вертикальна. Так? Підіймається вона в таких мікроскопах на вісім градусів. От саме цією крутілкою. По підйому що на ліву, що на праву руку. В цьому мікроскопі трішки інакше. Тут у нас вона йде така радіусна.
Так, і прямозуба, але також м'яка. До речі, вони бувають двох типів. Отак як тут зубчиками, або тут дисками. Що одна, що друга, що друга досить лег-, ну, досить м'яко працюють, практично невідчутно. От, і там, в принципі, якби я обирав би, то навіть не знаю на чому. І на дисках зручно, і так зручно. Ну, тут, так би, будемо говорити, на любителя, так? Зараз. Підіймаємо неї верхнє положення. Ага, верхнє положення. Зараз піднімемо цей. Е, вона тут, неї тут можна регулювати по висоті. Так. Перепрошую знову за, може, трішки не всім все буде ясно, зрозуміло і зручно дивитися, але оператора нема, стійки нема, світло таке собі. Але маємо то, що, <laughs> те, що маємо поки що. На таке часу я не маю. Так, давайте продовжимо. Ставимо сюди кутомір, тут обнуляємося. Значить, на цій точилці пропишемо е, мін, так, мін дев'ять, перший вісім градусів. Е, ер ел у, це тип мікроскопа. Тут ми підіймаємо, крутим, крутим. Так, головне зараз не побити ні ручку, ні кутомір. Однією рукою незручно. Тут у нас десять і сім, так? десять і сім градуси. Навіть не так потрібно описати. Р Л У десять і сім. Так, повертаємо в попереднє положення. Відео вийде трішки затягнутим, але нічого. Так відразу все покажу, що хотів вже давно. Знову обнуляємо. Тут також повертаємо попереднє положення. Так. І обнуляємо. Наступне це підйом штангою. Так, відпускаємо і їдемо до гори. Так, от. Що ми тут маємо у нас? Ну, вісімнадцять. вісімнадцять градусів штоком. Так. Пишемо сюди далі. Нижче. вісімнадцять. Пишу, щоб не заплутатись. А, далі. Тут я обнулився. Ні. Обнуляємось. І піднімаємо штоком.
Так. Притримую, щоб не впав. Тут сімнадцять і шість. Пум-пум. Напишемо сімнадцять і п'ять тоді. Так. Заокруглимо. Так, сімнадцять і п'ять. Чи хай буде вже і шість. Далі є ще один показник. Це, це не загальний кут, це кут регулювання. Тут і тут нуль. Тут ще ми можемо підійняти, от відпустивши оцю ручечку, сам поворотний механізм ще нам дасть трішки п'ять градусів. Це відносно горизонту до гори п'ять градусів. Так. Тут також це можна зробити, але вже іншим шляхом. Тут нам потрібно відпустити ось цю от гаєчку. Так, це відразу зніму. От тут однією рукою не зовсім зручно мені буде, але сподіваюсь, вийде показати. Так, відпустив. Ось підіймаємо нього. От приблизно до такого положення. І зажимаємо. Знову ж таки легенько. Так. Тут ми підняли більше десять градусів. десять. Від того ми тут маємо вісімнадцять, вісімнадцять і вісім, двадцять шість плюс п'ять. Так, здається, так. вісімнадцять, двадцять шість плюс п'ять, тридцять один. тридцять один загальний. Тут у нас двадцять сім, двадцять сім, двадцять вісім і три, тридцять вісім і три, тридцять вісім і три. Трохи сумбурно, може десь якісь цифри помилюсь. Ось різниця в діапазоні кутів. Один тридцять один градус, інший тридцять вісім. Тобто, чим відрізняється, так? От, ну, плюс цей також можна, там, припустимо, коли ми все максимально догори задеремо, то відпустили і нахилили нього ось так. От, щоб, щоб було все перед носом доступно. Так у нас кут не зміниться, зміниться лише положення, положення ось цієї точилки. Ну, тут такого немає. Тут у нас, коли підіймаємо Коли підіймаємо, тут міняється кут, але положення якби лишається, ну, наскільки підняли, настільки змінилося. При цьому кут зміниться. А тут наскільки, ну, тут ми повністю корпус опускаємо. Тож, як було, якщо там буде на клинку двадцять градусів, ми відпустимо і піднімемо, так воно і залишиться. От, тут показник зміниться, тому що е, корпус, поворотний механізм зміститься відносно от, шарніра. Тут це все разом рухається. Вот. От, от, от. Ну, це стосовно максимальних, мінімальні тут вони, в принципі, в усіх однакові. Мінімальні у нас залежить від, ну, в основному від ширини клинка. Так? Якщо, от, припустимо, даний, тут ми просто бланк без бруска. В даному випадку максимум, на що ми опустились. От, візьмемо біля губки. Зараз у нас є дев'ятнадцять, але ми можемо ще регулювати нього поворотним механізмом. Стоп, я не обнулився. Знову. Так, нуль. І перевіряємо. чотирнадцять. І ще піде вниз. Так, і тут шток у нас. От так, ще раз обнулимося. В принципі, тут вже впритик дванадцять градусів має вийти в середньому. Це якщо брати от тринадцять, ну там ще є трішки зазору. До дванадцяти можна опустити. Це якщо так напроти губки. Ну, тут, звісно, можна нижче. Ну, в середньому від дванадцяти градусів, дванадцяти, дванадцяти з половиною градусів. От. Такі от справи. Тобто різниця в діапазоні кутів заточки складає сім градусів. Мінімальні в них однакові, тому що губки і рамки однакові, а от максимальні на цих рефрактометрах більші трішки. Ну, тут, тут ще можна грати з налаштуваннями, можна е, зміщувати ось цей кронштейн, так. Цим, цим самим також додавати. Тобто тут можна в цій точилці загалом добитися до сорока п'яти градусів на одну сторону. От, відпустивши це, ми можемо, бачите, ще підняти. Таким чином ми збільшимо ще максимальний кут заточки. Тут же у нас такого не вийде. Ну, але, власне, я гадаю, що і тридцять на одну сторону це непоганий показник, при тому, що тут ми можемо, там, якщо комусь потрібно вже більше, Штока міняємо на вищого, стандартний на сто, сто шістдесят сто вісімдесят довжиною. Окремо можна замовити хоч метровий, ну і так загнув, там припустимо двісті п'ятдесят, і тоді максимальний кут можна буде збільшувати скільки завгодно. Ну, власне, так само, як і тут, тому тут на це так особо зважати не варто. А тут так більш кому зручніше от, в ергономіці, так, в використанні. Якщо хтось буде вагатись, вирішите замовити, будете, буде два екземпляри і будете вагатись між одним і другим, то по суті я показав те, що мав, те, що хотів. От, а вирішувати вже якби замовнику. Ну, власне, все.